Виконуємо практичне завдання до параграфу 26 за підручником інформатики 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо програмне середовище Скретч 3. Видалимо спрайт 1 рудого кота, для цього натискаємо на ось цей кошик та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». І нам потрібно додати спрайт олівець Pencil. Знайдемо його, ось він, та вибираємо. Тепер додамо скрипт, створимо код для даного спрайта. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець, переходимо в групу події та додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Нам потрібно буде зробити так, що коли ми натискаємо ліву кнопку миші та ведемо мишею по сцені, то за олівцем буде з'являтися лінія, тобто буде здаватися, що ніби олівець малює. Для цього нам потрібно використати розширення олівець. За замовченням його ось тут немає. Додамо це розширення, це робиться досить легко. Натискаємо кнопку «Додати розширення» та вибираємо олівець. Все, розширення олівець додано. Ну, але на нашій сцені може бути щось намальовано, саме тому, коли ми натискаємо зелений прапорець, все, що було намальовано раніше, має очиститись. Для цього додаємо команду «Очистити все». Тепер піднімемо олівець, хоча дану команду, здається, можна і не використовувати, ну, але робимо так, як пропонують автори підручника. Далі додаємо команду «Слідувати за вказівником миші». Давайте я натисну на зелений прапорець і зверніть увагу, що олівець змінив своє положення. Зверніть увагу, що дана команда не переміщує спрайт, а повертає в напрямку до вказівника миші. Ось так. Тепер задамо товщину лінії, яка буде залишатися за олівцем. Встановимо розмір 8. Задамо колір олівця. Нехай буде червоний. Ось так. Ну а далі нам потрібно завжди буде перевіряти умову, чи натиснуто ліву кнопку миші. Отже, переходимо в групу керування. Умову нам потрібно перевіряти завжди, додаємо цикл завжди, а далі неповне розгалудження якщо. І в даний шестикутник потрібно встановити умову. Переходимо в групу датчики та перевіряємо умову, чи мишку натиснуто. Якщо дана умова буде істинною, то виконуються команди, які будуть всередині даного розгалудження. А саме, нам потрібно опустити олівець, І, до речі, опустити олівець нам потрібно ще і ось тут, як пропонують автори підручника. Хоча ось тут підняти олівець та опустити олівець можна було б викинути. Додаємо знову команду слідувати за вказівник в наше розгалуження. І для того, щоб олівець спрайт рухався, додаємо команду перемістити на 10 кроків. Натискаємо зелений прапорець, затискаємо ліву кнопку миші і бачимо, малює. Ще раз запускаємо, бачимо, сцена очистилась. Ось так. Зупинимо нашу програму примусово, натиснувши кнопку «Зупинити». Бачимо, скрипт перестав підсвічуватися. І тепер зробимо так, щоб наша лінія була різнокольорова. Тобто в нас постійно змінювався колір. Для цього перейдемо знову в розширення групу олівець та виберемо команду змінити колір олівця на та додамо його в розгалуження. Тобто в нас кожного разу буде змінюватися колір на 10. Ось так. Давайте змінимо колір олівця, наприклад, на 5. Запустимо. Тепер ось так змінюється. Надамо нашому проєкту ім'я, наприклад, завдання 26. Та збережемо його на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Закриємо Scratch. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!